Доброго дня! Дякую, що завітали на мою кухню. І сьогодні я хочу поділитися з вами тонкощами приготування пельменів. Почну готувати пельмені, звичайно, із фаршу, якого у мене є триста двадцять грамів. триста двадцять грамів фаршу. Сюди додала кропу трошечки і цибулі. Посолила, поперчила і додала одну ложечку крижаної води. Фарш в холодильнику у нас постояв тридцять хвилин. Тепер готуємо тісто. Якщо у нас фаршу триста двадцять грамів, отже в нас і тісто повинно получитися триста двадцять грамів або трішечки більше. Отже, в мисочку я вкидаю два стакани борошна, але не два стакани борошна, а нам потрібно, щоб було триста грамів борошна. Але оскільки фаршу триста двадцять грамів, отже і тісто у нас повинно получитися десь триста двадцять, тобто трішки більше я зроблю тіста. Вкидаю ще один стакан. У стакані ми зважили борошна сто тридцять грамів. Отже, два стакани – це двісті шістдесят грамів борошна. Отже, два з половиною стакани борошна. Беремо такий самісінький стакан, ставимо в ложечку і додаємо сюди три четверті стакана кип'яченої води, окропу. І цей окріп вливаємо в тісто. Підсолюємо тісто, дрібку солі вкидаємо і спочатку ложечкою акуратно розмішуємо, щоб воно заварилося. Додаю півтори ложки олії і тепер вже руками розмішую добре тісто. Вимішую тугеньке, еластичне тісто, підбираю. Якщо ж водички там якимсь чином не вистачило, то ми чуточку можемо додати. Але начебто вистачає, через те додавати нічого не потрібно. Гарна пропорція вже виміряна. Вимісили дуже гарне, упруге і еластичне тісто. Тісто полежало десять хвилин, відпочило, целофанку таке загорнула його. І одну частинку поділила на дві частинки і одну частинку розкочую. Тоненько.
Беремо стакан діаметром п'ять з половиною сантиметрів і вирізуємо кружечки. Отак тісто викидається. О. Швиденько розкачуємо і другий шматочок тіста. Формуємо стаканом кружечки, так самісінько, як і перший раз. І залишились рештки тіста, які ми пізніше змочимо трішечки водою, збризнемо і ще сформуємо тісто на пельмені. Підготували кружечки і розіклали отак на столі. І далі, що ми робимо далі? Беремо фарш отак у руку і видавлюємо отак. В ідеалі повинно получитися п'ять грамів фаршу і п'ять грамів тіста. Отак я ось зважила п'ять грамів фаршу і п'ять грамів тіста. І наступне відділяємо. І так викладаємо у кожний кружечок. Але ось тільки у нас тісто незвичайне, воно гарно розтягується, то ми фаршу покладемо трішечки більше. Дуже швидко це робиться. І так розкладаємо фарш. Фарш, звичайно, получився такий зеленкуватий, тому що вкинули молодого чесничку трішки і молодої цибульки. Е, Получилися в нас пельменьки вагою від дванадцяти грамів до п'ятнадцяти. І тепер зліплюємо пельмені. Спочатку вдавлюємо двома пальцями фарш, зліплюємо зверху і отак швиденько. Оцей гребінець повинен бути обов'язково посередині пельменя. Подивіться, в ідеалі. Тоді гарантія, що пельмень не розвалиться.
Вдавлюємо пальцями сюди фарш. І посерединці повинно у нас получити заліплення оце. І швиденько заліплюємо. Ідеально посерединці. Отак я вже наліпила таких красивих пельменьок. І ще раз показую правильно, як їх отак беремо пальцями, вдавлюємо фарш, заліплюємо спочатку зверху і загортаємо. І виходить дуже красиві пельмешки. Получилось отакі гарнесенькі пельмені у нас. Швиденько, сидячи на стільчику, я їх швидко поробила. І якщо вода вже закипіла в мене, в воду я вкидаю лавровий листочок, сіль і перець горошком. І якщо ви хочете, щоб у вас получився бульйон замість води солоної, то можна декілька пельменьок, отак чотири чи п'ять пельменів, поганенько заліпити їх. Просто щоб оцей сік, ну як ото розклеїлись пельменьки наче. Тоді вони віддадуть сік і вийде смачний бульйон, яким можна заливати пельмені. Так я їх трошечки приоткрила. Оці три пельменьки такі. І вкидаю спочатку у киплячу воду. Вода у мене зараз бурлить. У воду потроху додаю пельмені швиденько. І потім ложечкою обов'язково швиденько їх треба, щоб підгорнути легесенько, щоб вони не пристали до, до дна. Легесенько. І знову додаємо швиденько. І легесенько, бажано, звичайно, не залізною ложечкою, а дерев'яною, але можна легесенько й залізною, отак дуже легко з-під дна достати. І як тільки всі пельмені спливуть, з цього часу потрібно варити п'ять хвилин, якщо вони свіжо приготовлені. Якщо з заморозки, сім-вісім хвилин. Минуло п'ять хвилин. Усі пельменьки, погляньте, цілесенькі, гарні такі получилися. Ну, самі бачите. І я підготувала мисочку.
Зварилися, накриваю мисочкою такою і витримую десять хвилин, щоб вони постояли, гарно настоялися. І після того тільки будемо їсти. Тим часом у глибоку тарілочку нарізую масло, готую лимончик для того, щоб полити пельменьки. Ну, хто оцтом любить поливати, то взагалі нічим не любить. Але ми любимо, щоб було і масличко, і лимончик. І зверху ще в тарілочку можна покласти вершечка або чи сметани. Акуратно викладаю пельменьки, погляньте, які вони усі дуже гарні. Ні одна не розірвалася. Пельменів вийшло багато. І тісто дуже прекрасне. Навіть оте тісто, яке я не, не заліпила, і то фарш не випав. От подивіться, фарш тримається. Це ідеальне тісто для наших пельменів. І так, звичайно, ми їх погуцикаємо гарно. Погляньте, ні один не розірвався, дуже такі гарні вони получилися. Щоб вони були усі в масличку, такі гарні, смачні. Поливаємо лимончиком, отак видавлюємо, можна оцтом, ну як вам подобається. Але мені лимоном, отак. Поливаю сметанкою і ще можна присмачити кропом. Дуже смачні получились пельменьки, дуже якісне тісто, гарний фарш, гарна технологія приготування. Заходьте, будь ласка, на мій канал, підписуйтеся. Я намагаюсь у кожну страву додати цікаву родзинку, бо дуже люблю готувати і удосконалювати свої знання. Якщо вам сподобаються такі пельменьки, будь ласка, поставте лайки.